Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас черговий прямий ефір. І розпочнемо цей випуск з того, що після схвалення Нижньою палатою Конгресу США американської військової допомоги для України ми щодня чуємо істеричні заяви з Кремля. Сьогодні Кремль вирішив показати міністра оборони РФ Шойгу, який пообіцяв ще більше бомбардувати Україну. Насправді, такий галас, який сьогодні здійняв Шойгу, він з одного боку очікуваний, адже в Кремлі розуміють наслідки рішення США і розуміють, що Україна отримає необхідне озброєння. Проте, якщо ми згадаємо вчорашні заяви і такі гучні крики від Лаврова, від Пєскова, ці погрози ядерною зброєю, я нагадаю, що вчора глава російського МЗСу розповідав про конфронтацію ядерних держав та все інше, а сьогодні здулися і говорять про те, що будуть і далі бомбардувати Україну. Ще вчора ховалися за плечі Китаю, Лавров розповідав про те, що стратегічне партнерство, про візит Сі Цзіньпіна на Російську Федерацію, а сьогодні лише про Україну, бомбардувати Україну. Але я хочу Шойгу та іншим кремлівським так званим лідерам, очільникам московської цієї хунти, нагадати, що Україна має власний військово-промисловий комплекс, і Україна активно працює над тим, щоб відповідь була, і відповідь буде. Зокрема, сьогодні з'явилась новина в американському агентстві Forbes про те, що Україна розробила довгий «Нептун» і що в 10 разів наростила його виробництво. Корпус ракети видовжили, щоб збільшити її дальність. Уже і американське агентство прямо пише про те, що Україна запустила серійне виробництво ракет «Нептун» з великою дальністю. Мова йде про дальність 500, 700, а можливо й 1000 кілометрів. У нас серійне виробництво безпілотників ударних «Камікадзе», причому виробництво дійсно серійне, і Російська Федерація, вона відчула ці удари, наприклад, по НПЗ. Крім того, сьогодні з'явилась новина, що Верховна Рада України ухвалила закон про бавовник. Він потрібен для виробництва пороху. У другій половині цього року за німецькими технологіями Україна почне виготовляти снаряди калібру 155 мм. У нас є виробництво серійне також своїх САУ «Богдана». І фактично вже починаючи з другої половини цього року Україна може бити по об'єктах на території країни-агресора своєю зброєю, своїми САУ, а також своїми боєприпасами дальнобійними калібру 155 мм. Україна, вона розкочегарює свій військово-промисловий комплекс і фактично нехай не щоденно, нехай не щотижня, але з кожним місяцем наші можливості стосовно відповіді, вони збільшуються. А щодо країни-агресора, то військово-промисловий комплекс Російської Федерації, він на піку і ніякого збільшення не прогнозується.
Тому ці обіцянки про бомбардування України, вони однозначно будуть мати відповідь, вони вже мають відповідь, наскільки ми можемо її дати, а з часом наша відповідь буде більш потужнішою, і Кремль її все більше буде відчувати. Москва розуміє лише тільки силу. Ми пам'ятаємо, що було в 2022 році, що витворяв російсько-окупаційний флот. Ми пам'ятаємо, як вони зупиняли торгівельні суда, як вони там обшуки проводили демонстративні та все інше. А після того, як почали отримувати від української авіації, як почали отримувати від наших військово-морських сил ударними безпілотниками, все, нічого немає, нічого не перевіряють і вже немає ніяких до України питань щодо зернового коридору та все інше. Так само буде, на жаль, з часом, потрібно ще час. І щодо можливостей нашої відповіді. Як тільки Кремль відчує жорстку нашу відповідь, як тільки він відчує те, що дуже великі втрати, всі ці бомбардування, вони просто припиняться. По-іншому Москва не розуміє, там розуміють лише силу, і для цієї московської хунти, ну, по-другому просто не доходить. Проте, щодо допомоги Україні. Сьогодні є повідомлення відносно допомоги зі США, в першу чергу від посла України в Сполучених Штатах Америки Маркарової, яка повідомила про те, що Україна може отримати допомогу від Сполучених Штатів Америки ще у квітні, тобто ще у цьому місяці. Зараз, в момент цього випуску, в Сенаті розглядають законопроект, який був підтриманий Конгресом, Нижньою палатою Конгресу. Йдуть певні дискусії, але цілком можливо, що буде скорочена процедура. Навряд чи сьогодні буде прийнято рішення, але до кінця цього тижня точно буде прийнято. Є повідомлення від американських видань, агентств, від телеканалу CNN, також від агентства Reuters, про те, що більшість озброєнь із пакету США вже знаходяться в Європі. Мова йде про такі країни, як насамперед Німеччина та Польща. І це прискорить доставку в Україну. Я у вчорашньому прямому ефірі прямо про це казав, що зброя вже є в Європі, вона на складах. Потрібно лише, щоб Сенат підтримав цей законопроект, проголосований Конгресом, і був підпис Байдена. І негайно Україна отримує, ну фактично миттєво, мова йде максимум про дні, а можливо в деяких випадках і про години. Щодо того, який же буде перший транш цієї військової допомоги, сьогодні також є декілька інсайдів, новин. ЗМІ повідомили, що США вже готують більший, ніж зазвичай, пакет допомоги Україні. Очікується, що він буде значно більшим, ніж останній транш у розмірі 300 мільйонів доларів.
Американське агентство Reuters нещодавно повідомило, що мова йде про такий транш на суму мільярд доларів. Що саме буде у цьому першому пакеті військової допомоги, не повідомляється, але зазначається, що це будуть боєприпаси для хаймарсів, це будуть боєприпаси для артилерії калібру 155 мм, це будуть ракети для систем ПВО, стінгери та багато іншого. Відповідно, очікуємо першого траншу і очікуємо добрих новин. І очікуємо атакмси. Куди ж без них, особливо зважаючи на те, що вчора ввечері президент України Зеленський повідомив після телефонної розмови з президентом США Байденом, що Україна отримає ракети «Атакмс» і що всі крапки розставлені. Ще одна новина щодо допомоги України – це гучне повідомлення від Великобританії, від прем'єр-міністра Сунака про надання найбільшого пакету допомоги Україні. Мова йде про пакет допомоги на суму 500 мільйонів фунтів. У цьому пакеті катери, ракети великої дальності Storm Shadow, набої та бронетехніка. Щодо ракет, повідомляється про кількість 1600 ударних та зенітних ракет. Звісно, невідомо, скільки ми отримуємо крилатих ракет Storm Shadow, які довели свою надзвичайну ефективність. Є такі різні дискусії, аналітики ламають голову над тим, що скільки ми отримуємо. Зокрема, на сайті Defense Express є і фотографії ракет, і такі мрії. Але давайте ми дочекаємося, і я впевнений, що побачимо відео з не одною бавовною. Стосовно Великобританії, ще треба додати, наші ЗМІ на цьому не акцентують увагу, але прем'єр-міністр Великобританії Сунак повідомив, що Британія переведе оборонну промисловість на військові рейки, на режим війни. Для нас це важливо, тому що Великобританія планує збільшити витрати на оборону до 2,5% ВВП, тому що чим більше буде мати Великобританія безпосередньо ресурсів, боєприпасів, тих же ракет різних, і зенітних, і крилатих, і ударних звичайних ракет, тим краще для нас, тим більше ми зможемо потенційно отримати допомогу. Є гучна заява від глави дипломатії ЄС Жозепа Бореля, який вчора повідомив, що країни ЄС найближчим часом поставлять системи ППО і боєприпаси для них. Сьогодні Борель зазначив, що він точно впевнений, що Україна отримає системи ППО, мова йде про Петріот, і що вже найближчим часом будуть добрі новини. Стосовно цього є заява від глави МЗС України Кулеби, який проінформував, що на радарі є 4 конкретні батареї Петріот. 4. Мова йде про одну з Німеччини і ще 4, тобто 5. Україна просила 5-7. Загалом були заяви про те, що Україна отримає таки 7 мінімум, а зараз вже мова йде про 5. Але також є нюанси.
Можливо, ми отримаємо одну систему ППО від Греції. ЗМІ повідомляє, що Греція хоче компенсацію за це від США, також якісь там можливі заміщення техніки, тому без рішення Штатів безпосередньо ми навряд чи отримаємо систему ППО «Петріот», тому дуже важливо, що вже проголосований в Конгресі законопроект про велику допомогу Україні. Очікуємо рішення Сенату, і тоді справа за адміністрацією Білого дому і за президентом США Байденом. Систему ППО «Петріот» ми точно повинні отримати. І як мінімум 7. Цікаво, що з'явилось повідомлення, що Німеччина вимагає, щоб Сполучені Штати Америки надали Україні щонайменше ще одну систему «Петріот». Повідомлення від американського агентства Bloomberg. Ситуація дійсно, з одного боку, вона виглядає навіть якось несправедливо по відношенню до ФРН, до Німеччини. Чому? Тому що Німеччина вже фактично передала 3 системи «Петріот», а Штати лише одну. Очікуємо на рішення Білого дому. Дочекаємося цього рішення про виділення великого пакету допомоги. Те, що Сенат проголосує, тут сумніву немає, питання лише в часі, тому що у Сенаті більшість демократи. І тоді було б логічно, щоб, наприклад, США ще дали систему ППО «Петріот» для України, тому що у них можливостей значно більше для цього, ніж у Німеччини. Стосовно «Петріот» є ще одна новина, а саме заява від посла України в США Маркарової, яка повідомила, що систему ППО «Петріот» можна виготовляти і в Україні майже повністю. Але зараз йдуть перемовини щодо передачі технологій, і в першу чергу акцент робиться на виробництво цих ракет в Україні. Ми знаємо, що ракети для «Петріот» виготовляються не лише в США. Наприклад, є технології виробництва, заводи, фактично повний цикл в Японії. І було б логічно, щоб Україна отримала певні технології, щоб американські підприємства побудували в нас заводи корпорації, і щоб ми мали своє виробництво. Адже ракети для «Петріотів» нам необхідні, а ціна однієї ракети 4 мільйони доларів – це для нас дуже дорого. Краще, щоб була у нас своя виробнича лінія і щоб ми могли самі виготовляти. Для нас це було б значно дешевше. На жаль, у країни-агресора є багато ракет. В першу чергу мова йде про ракети С-300, С-400. Ще з радянських часів наклепали їх багато. На жаль, ними обстрілюють Харківщину, і нам потрібно здешевити виробництво ракет для «Петріотів». Норвегія анонсувала істотне збільшення військової допомоги для України. Є повідомлення від глави МЗС Норвегії про те, що сума цієї допомоги ще не визначена, але її будуть обговорювати найближчим часом. Якщо ми почули такий анонс від уряду Норвегії, значить допомога буде істотно збільшена. Очікуємо добрих новин.
Стосовно снарядів і чеської ініціативи також виникають запитання, тому що раніше було повідомлення, що Україна начебто вже у квітні почне отримувати снаряди згідно цієї ініціативи. На жаль, ні. Є повідомлення від глави дипломатії Жозепа Бореля, що Україна буде отримати снаряди, перші поставки підуть в рамках чеської ініціативи вже наприкінці травня, на початку червня. Таким чином, де ще місяць-півтора, на жаль, чекати. І цей місяць-півтора для нас вони також є, з одного боку, критичними, тому дуже добре, що Конгрес США проголосував за виділення великого пакету допомоги. Очікуємо якнайшвидшого прийняття цього законопроекту Сенатом, підписа президентом США Байденом і, відповідно, доставки вже першого траншу в Україну. В Україну прибула нова партія бронетранспортерів М577 від Литви. Країни Балтії, чим можуть, нам допомагають. Дякуємо за допомогу. Звісно, в цьому випуску не можна не сказати і про такі, якщо їх так можна назвати, навіть удари в спину. В попередніх випусках багато було інформації, повідомлень, зокрема про блокування українського кордону зі сторони Польщі, про постійні ці перемовини. Я вже намагаюся обходити ці новини, але про Угорщину з'являються повідомлення. Певний час їх не було, були навіть якісь певні позитивні новини про відкриття нових митних пунктів пропуску, про те, що уряд Угорщини дозволив протестувати виробникам меду, але сьогодні чергова новина. Насправді, політика Орбана, вона глобально не змінилася. Угорщина блокуватиме допомогу ЄС для України на суму 2 мільярди євро. За словами міністра закордонних справ Угорщини Сіярто, начебто в Україні досі не припинилася дискримінація угорських компаній. Тут просто без коментарів. Неприємна новина для Кремля. «Газпром» через повінь закрив десятки газових свердловин. Новина, звісно, неприємна, тому що це так зване національне надбання, як розповідає Путін, пропагандисти, хоча яке це надбання? Якщо фактично Московія, ця імперія, вона окупувала народи Сибіру і зараз видобувають газ не на історичній території народів, не на історичній території фіно-угорських народів. Ні-ні. Якщо ми подивимося на ті крики від російських пропагандистів про Захід та все інше, то я хочу нагадати пропагандистам, що арабські країни, які зараз продають нафту, заробляють, відповідно, багато дуже грошей, що вони отримали незалежність. А коли Кремль відпустить і дасть незалежність народам Сибірі? Чому вони розповідають про національне надбання? Яке національне надбання? Це газ колонізованих народів, народів Сибіру. І Москва там багато десятиріч вела війни, а то й навіть більше 100 років.
Так от, щодо «Газпрому», в минулому році він отримав збиток в 3 мільярди доларів. І ця новина добра. Є заяви від російської влади, зокрема була заява від депутата Держдуми про те, що до 2025 року збитки «Газпрома» сягнуть 1 трильйона рублів. І це національне надбання, так зване, воно здувається, і це добрі для нас новини. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій заяві секретаря нашого РНБО нового. І насправді ця цитата, вона повинна лунати майже щоденно в Україні, тому що, на жаль, деякі громадяни цього не розуміють. Росія не планує створювати Радянський Союз версії 2, а хоче Бучу в масштабах всієї країни. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.